А шуму ті, хто чув щось про Євробачення? У нас є пісня з Євробачення, це знаєте про це? Та сама пісня, одноіменна пісня, яку я посвятив своїй мамі. Хто знає, як звати мою маму? Окей. Ви все шарите, вона, до речі, у нас тут в залі. Ось вона! <laughs> Вона дуже соромиться, якщо що. Тому, що, в чому суть? Що будемо зараз співати її супер гучно, максимально, так? Е, ну, а перед тим, в цьому залі можу це сказати вже нарешті точно. Цей зал — це не кінотеатр, якщо хтось не знав.
Оу!
Надіюсь, це зараз теж так. Раніше був не кінотеатр. Так от, а наші концерти саме найкраще проходять тоді, коли люди не просто так собі сидять, втикають, а саме найкраще вони проходять, коли люди отак качаються, драйвують, чилять, прям тусять, ну поняли? Тому просто як дружеська рекомендація, щоб краще пройшов цей концерт, що треба зробити, це піднімаємось всі з своїх місць, прямо щас всі піднімаємось, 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 прямо зараз швидше.
Всі, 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 всі! Всі, всі, всі!
Хто прийшов сидіти на канці Калуша? Ви що? Ні в якому випадку. Але на своїх місцях, щоб нікому не перегороджувати, щоб не мішати. Просто на своїх місцях, ніде не треба йти. Просто стоїмо і танцюємо, бо зараз буде та сама пісня з Євробачення. Пісня «Стефанія»!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колисково, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене. Подала вона, не знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не на сині бурі, забере
Буде, не буде, бабулі звідуля!
Дуже добре знала мене, не була обману, так було дуже втомлена, гайдала мене вдаль. Всі разом!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колисково, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я не коли там мама ходить, якби я не виріс, та виріс, за речі платить, я не мала дитина, вона далі нерви тратить, а гуля. Все молода, о мамо, на піку, якщо не ціня опіку, на піку, злове мері до піку, злове вийде піку, цю піку, я би бабик. Своєю любов'ю. Всі разом!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє
Ще раз!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє
Окей, окей! Ей, дякую.